Рубрика 10 запитань від Parimatch. У гостях Олександр Зубков. Вінгер, 26 років. Вихованець футбольної школи Донецького Олімпіка, гравець збірної України та донецького Шахтаря. До лав гірників приєднався вже після початку повномасштабної війни в Україні, а до цього захищав кольори угорського Ференцварошу. Вже четверту гру поспіль Олександр вражає дивовижною результативністю. Гравець двічі забивав Реалу у Лізі чемпіонів, а також відзначився голом в українському класичному. Що для тебе означає протистояння Шахтаря та Динамо?
Ну, напевно, це не тільки для мене, для всіх українців це забитий стадіон, це червоні картки, це завжди накал до останньої хвилини, секунди, це мільйони українців біля телевізора.
На сьогоднішній день емоції від цього протистояння не змінились?
Я думаю, що так, незалежно від ситуації в країні, я думаю, що це нема різниці, в якому стані ми чи Динамо, це завжди буде протистояння номер один в Україні, тому це буде як і для нас виклик, так і для них.
Відсутність легіонерів впливає на цю зустріч?
До початку сезону всі казали, що в нас нова команда, що в нас буде менше шансів, але ситуація в турнірній таблиці підказує, що у нас так, у нас нова команда, але ми рухаємося від матчу до матчу. І також ситуація підказує, що зараз, можливо, десь Динамо не в найкращих своїх кондиціях, є проблеми. І я впевнений, що буде така бойова, цікава гра.
Як ти вирішив приєднатись до Шахтаря?
Ну, перші такі дзвінки, такі розмови, як то кажуть, почались десь ще я був у збірній, і ми вже почали трошки спілкуватися з Даріо. Насамперед, для мене було важливо, як це все буде проходити, тому що на той момент не було ніякої конкретики, чи буде розпочато чемпіонат, чи не буде. Все ж таки, це є немало важливий такий фактор.
Але потім, коли мені вже все розповіли, як це буде все проходити, де будемо базуватись, скажімо так, де будемо грати матчі, то, можливо, десь день чи два, і я сказав так.
Як твої рідні сприйняли новину про повернення в Україну?
А вже ж всі дуже переживали, але я спілкувався з декілька тренерами, які в мене були на протязі кар'єри, і в цій ситуації я вибрав футбол, тому що, може, десь там в мене я був десь нещасливий, десь були якісь незрозумілі кроки з боку керівництва мого клубу. Тому я для себе швидко вирішив, що я хочу, і я вибираю футбол.
Як війна вплинула на тебе? Твої рідні зараз у безпеці?
Так, все гаразд. Моя родина в Києві і рідні мої жінки у Дніпропетровську. Перші дні я навіть не міг нормально тренуватися. Я приїжджав на базу і займався якоюсь маячнею, тому що всі мої думки були не на футбольному полі, а десь далеко. Так, родина моєї жінки була на той момент у Харкові, і ми вирішували, як ми можемо їм допомогти, тому що Харків був один з перших міст, який пострадав найбільше, тому ми дуже нервувалися за рідних. Мої рідні, мій батько та мати на цей момент не були в Україні, тому десь трошки пощастило. Тому моя перша задача, головна, була якось допомогти родині жінці.
Як тобі вдається допомагати Збройним силам України?
Ну, перший такий крок був, багато хто зі знайомих просили якось допомогти у Угорщині, якось розташуватися. Це були перші кроки. Потім у нас є декілька груп, які... Я не дуже люблю про це спілкуватися, але так, в нас є декілька груп, які ми збирали кошти та та допомагали.
Чи може існувати спорт поза політикою?
І я вважаю, що зараз вже ні. Можливо, до 2014 року так, але зараз вже ні.
За кого ти вболівав на попередньому Євро?
За Італію, тому що мені дуже таке відчуття було, коли вони співають гімн, ти відчуваєш такий дух. Тому так мені імпонувала ця збірна.
Як ти оціниш шанси на вихід збірної України з групи з такими суперниками?
Як я оцінюю, ну, ми зробимо все, що ми можемо, віддамо всі сили і будемо дивитися.
Поділись своїми емоціями після двох матчів проти Реалу.
Ну, забивати Реалу це на будь-якому рівні, це дуже такі щирі, яскраві емоції. Я запам'ятаю це на все життя вже ж, але я такий осад з нашої гри останньої, тому що було б приємніше вигравати Реал 1-0. Але якщо хтось сказав би до гри, що ми заробимо одне очко, і всі були б щасливі. Тому такі двоякі відчуття.
В чому секрет твоєї результативності?
Напевно, Боді Михайліченко Кроси відгукнувся, опинився у потрібному місці в потрібний час.
Такий результат Шахтаря у Лізі чемпіонів. Сенсація?
Хочеш, не хочеш, ми всі читаємо коментарі і те, що про нас казали до початку Ліги чемпіонів, ми все про це знали. Але тренер вселяє в нас якусь віру, якийсь дух, тому ми виходимо і б'ємося один за одного. У нас зараз немає розподілу на легіонер чи не легіонер. Ми всі одна команда, ми всі українці, всі б'ємося за цю емблему і за країну. Тому я вважаю, що це ніяка не сенсація, це наш труд і наша віра.
Як прихід нового тренера вплинув на команду?
Ну, в мене була бесіда з ним до моменту, коли я приїхав, і мені подобається, я також чув від футболістів, які працювали з ним до цього, що це дуже гарний тренер, мотиватор, також якось є тактичні ідеї, які з гри до гри ми якось покращуємо. Тому для мене це був дійсно такий гарний крок, я вважаю.
Твоє фінальне слово для фанатів та глядачів.
Всі знають, всі в світі вже знають, яка ми сильна нація. Тому віримо в хлопців і ми не повинні ніколи здаватися.